Вітаю усіх, хто дивиться афішу Вінниці. Осучаснитись не означає втратити своє коріння. Ткацтво, кераміка, лозоплетіння і декоративний розпис – це те, чого народні майстри навчили молоде покоління. А ось як воно впоралось, вже за мить. З нагоди 110-ї річниці з дня народження видатного вінницького гончара Олександра Ганжі в Вінницькому краєзнавчому музеї ви побачите четверту молодіжну бієнале українських традиційних ремесел. Вперше цього року колекція самого майстра і його синів.
Ми можемо похвалитися, що крім саме дитячих робіт, які представлені в цій залі, ми експонуємо вперше у Вінниці роботи Олександра Ганжі, які надали нам з родинної колекції сини майстра, теж художники Петро Ганжа і Степан Ганжа. Їхні роботи також представлені в експозиції.
До 28 червня в краєзнавчому музеї ви побачите четверту молодіжну бієнале українських традиційних ремесел, а до 19 липня виставку зброї «Музейний арсенал». І ще одна творча родина. Коли 14 квітня 1946 року у місті Гайсині Вінницької області народився хлопчик, напевно, якийсь мистецький янгол поцілував дитя у чоло. Відтоді Андрій захопився графікою, проілюстрував твори Франка, Олійника і Ганни Чубач. А сьогодні є батьком двох художників, а також президентом Національної академії мистецтв України. Цього тижня в художньому музеї тривають виставки родини Чебикіних та дитячих робіт «Олімп 2015». З 1 червня в музеї імені Михайла Коцюбинського для вас відкрита виставка кращих творів учнів Київського національного університету культури і мистецтв. Цього тижня в ляльковому театрі ви побачите 6 червня виставу гру «Весела подорож», а 7 червня виставу за мотивами казок Івана Франка «Три міхи хитрощів». У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите фантастичний детектив «Земля майбутнього. Світ за межами», анімацію «Вартовий місяця», фантастичний бойовик «Шалений Макс. Дорога гніву», музичну комедію «Ідеальний голос 2», а також фільм жахів «Астрал 3». Кращі сім фільмів з різних країн для дітей та підлітків цього тижня покаже кінотеатр «Родина». Завітайте на міжнародний кінофестиваль Children Kinofest і згадайте про своє дитинство.
Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам приєднатися до міжнародного кінофестивалю Children Kinofest, пригодницької анімації «Підводна країна чудес», комедії «Пляжна вечірка» та переглянути короткометражки «Оскар Шоц 2015». В артпабі «Біф Ітер» на вас чекатиме така музична програма. 5 червня гурт «Рольова модель», а 12 червня «Hello Future». Історія цього гурту почалась, коли молоді музиканти вивісили у Київському театральному інституті оголошення про пошук вокаліста. На нього відгукнувся неординарний Олег Лапоногов і став солістом. З цієї пори гурт «Табула Раса» вже 26 років на сцені, а 12 червня у Вінниці. Цього тижня в артпабі «Бірен Блюз» ви почуєте: 4 червня гурт «Малібу», 5 червня гурт «Ларус», 6 червня для вас «Black Pocket», 7 червня зустрічайте Анастасію Коберську, а 12 червня для вас гурт «Табула Раса». Цього тижня це вся програма. Успіхів вам у мистецьких подорожах і побільше однодумців на шляху. Хай вам щастить!